Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні знімаю невеличке відео про свої квітники маленькі. Зроблені тут підлив, зроблений, травичкою обсіяли кругом, поставили вертушку для поливу. Така у нас красота. Зацвітали квіти у нас кругом. От така у нас красотіща. Тут наш транспорт стоїть. Тут ми зварили такі для винограда дві ферми, бо це було одна трубка, вона слабенька, дуже прогиналась. Зараз дали дві таких ферми, зварили до стіни, а там дві труби дали для опори. І вже тепер виноград не буде прогинати конструкцію цю. Так що пишіть коментарі, до нових зустрічей і до побачення. Всіх успіху, успіху і миру.